Усім привіт! В ефірі програма «Техноманія», а це означає, що в найближчі 15 хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст із компанії Рома розповідатиме про матричні принтери. А у рубриці «Техноогляд» ми протестуємо пиле та вологозахищений смартфон від українського виробника. Залишайтеся з нами. Компанія Kodak, яка колись була одним із найвпливовіших гравців на ринку фотокамер, представила свій перший смартфон. Технічні характеристики новинки не можна назвати вражаючими. Смартфон отримав 5-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів, восьмиядерний процесор MediaTek MT6592, 1 ГБ оперативної та 8 ГБ вбудованої пам'яті, яку можна розширити за допомогою карт пам'яті формату microSD. Окрім цього, в апараті встановлені 13-мегапіксельна основна та 5-мегапіксельна фронтальна камери. IM5 працює під управлінням операційної системи Android 4.4 KitKat. Новинка з'явиться на ринку Європи вже в першому кварталі цього року за ціною 229 євро. Представлений перший у світі портативний пристрій для вимірювання свіжості дихання. Даний гаджет носить ім'я Breezemeter Mint та здатний визначити, чи є у вас неприємний запах з рота. Для цього потрібно лише помістити прилад в рот, і він визначить рівень сірководню та метилмеркаптану, які і є причиною поганого запаху з рота. Вся інформація відображається в спеціальній програмі для смартфонів. Окрім вирішення проблеми неприємного запаху з рота, по наявності хімічних елементів, Breezemeter Mint може попередити про можливість серцевих нападів, інсультів, діабету, передчасних пологів, руйнування зубів і захворювання ясен. Також прилад буде стежити за рівнем води в організмі. Розробники збирають кошти для масового виробництва Breezemeter Mint на краундфандинговому сайті Indiegogo. Вартість такого приладу складає $100 США. Французька компанія Emiota розробила розумний ремінь Belty, який здатний аналізувати стан і положення користувача, щоб автоматично послабитися або навпаки затягнутися. А отже, тепер, після того, як ви гарненько поїсте, вам більше не потрібно буде послаблювати ремінь вручну, так як даний гаджет зробить це за вас. Усі датчики та електроніка знаходяться в пряжці. Як тільки ремінь вирішить, що потрібно послабити або підсилити хватку, надійде відповідний сигнал і активується регульований механізм. Також ви можете задати межі зміни затиску в спеціальній програмі прямо зі свого смартфона, щоб ремінь не занадто сильно стягував вам живіт. Також в ремені є і стандартні датчики, наприклад, акселерометр, що стежить за фізичною активністю користувача. У продаж ремінь Belty повинен надійти до кінця цього року.
Hewlett Packard представила багатофункціональний настільний комп'ютер Pavilion Mini Desktop, який відрізняється високою продуктивністю, невеликими розмірами, а також ергономічним дизайном. При висоті всього 5,2 см і вазі 630 грам, Hewlett Packard Pavilion Mini Desktop легко поміщається на долоні, а завдяки широкому вибору процесорів від Intel та операційній системі Windows 8.1 досягається висока продуктивність пристрою. Ємність вбудованого накопичувача становить 1 ТБ, а максимально можливий об'єм оперативної пам'яті становить 8 ГБ. Для підключення дисплеїв використовуються інтерфейси DisplayPort та HDMI. Також новинка оснащена чотирма портами USB та безпровідними модулями Wi-Fi та Bluetooth. Новинка отримала сертифікат Energy Star і споживає всього 45 Вт електроенергії. Міні-комп'ютер поставляється в корпусі білого кольору. Новинка надійде в продаж у лютому за рекомендованою ціною від 320 доларів США. Празька студія Keen Software House анонсувала новий віртуальний конструктор Medieval Engineers. Як випливає із назви, у ньому геймери будуть зводити різні середньовічні споруди. У Medieval Engineers гравцям доведеться проєктувати, будувати і обслуговувати будівлі 5-15 століть. Судячи з першого трейлера, в грі дозволять конструювати не лише мирні споруди на зразок будинків, укріплень і млинів, а й облогові машини, якими, наприклад, можна зруйнувати замок друга. За словами авторів, гра з'явиться у ранньому доступі сервісу Steam уже в цьому році. Офіційний реліз Grand Theft Auto 5 на ПК, який був запланований на 27 січня, перенесено на 24 березня. Про це повідомила компанія Rockstar Games на своєму офіційному сайті, пояснивши затримку банальним браком часу на доопрацювання продукту. Окрім цього, були опубліковані скріншоти гри в роздільній здатності 4K, які ви зараз можете бачити на екрані. Також представники Rockstar Games опублікували системні вимоги GTA 5 до комп'ютерів, що покладе край численним чуткам і домислам на цей рахунок.
Сьогодні спеціаліст із компанії Рома розповідатиме про матричні принтери.
Матричний друк є, мабуть, самим поважним за віком, але й досі користується заслуженою популярністю. Голкові матричні принтери тривалий час відносили до стандартних пристроїв введення інформації. Перевага цих принтерів визначається в першу чергу здатністю роботи з будь-яким папером, а також низькою вартістю друку та можливістю одночасного друку декількох копій. Метод, з допомогою якого голковий принтер переносить знаки на папір, в принципі дуже простий. На відміну від важільного та кулькоподібного принтера, в якому встановлюються різні типи, букви, цифри та знаки, голковий принтер формує знаки кількома голками, розміщеними в головці принтера. Механіка передачі паперу в цілому мало змінилася. Папір втягується за допомогою вала, між папером і головкою принтера розміщається фарбувальна стрічка. При ударі голки по цій стрічці на папері залишається зафарбований слід. Голки, розташовані всередині головки, приводяться в дію електромагнітами. Головка переміщається по горизонтальних напрямних з допомогою крокового двигуна. В перших матричних принтерах в головці принтера знаходилось 9 голок, потім з'явилися 18-голкові принтери. В наш час більшість фірм-виробників перейшли на виробництво 24-голкових принтерів. Завдяки горизонтальному руху головки принтера і активізації окремих головок синтезований знак утворює матрицю, причому окремі букви, цифри та знаки записані в пам'яті принтера у вигляді бінарних кодів. Тому головка принтера знає, які голки і в яких комбінаціях необхідно активізувати, щоб, наприклад, створити за 10 кроків головки букву К. Хоча наявність 9 голок в головці принтера забезпечує високу швидкість друку, високої якості досягти не вдається. В 24-голкових принтерах використовується технологія послідовного розміщення голок у два ряди по 12 голок. Внаслідок того, що голки в сусідніх рядках зсунуті по вертикалі, точки на роздруківці перекриваються таким чином, що їх неможливо розрізнити. В цих принтерах є можливість проходу головки двічі для кожного рядка, щоб знаки продруковували ще раз з невеликим зміщенням. Зображення букви, що виникає таким чином, якісніше, тому таку якість друку позначають як висока якість. При роботі в режимі високої якості швидкість друку зменшується незначною мірою, тому що головка друкує при русі в обох напрямках, як зліва направо, так і справа наліво. А в наступній програмі ми продовжимо розповідати про матричні принтери.
Сьогодні у нас на огляді пило та вологозахищений смартфон від українського виробника. Зустрічайте Sigma Mobile Extreme PQ22. Смартфон володіє значними габаритами, що можна порівняти з пристроями, оснащеними 5-дюймовими екранами. Вага смартфона не менш вражаюча – 240 грам зі стандартним акумулятором і 270 грам з використанням розширеної батареї.
В матеріалах корпусу використовується захищене скло, твердий пластик і гума. Наявність в корпусі твердого пластика не дозволяє назвати пристрій захищеним від падінь і ударів. Проте смартфон відповідає стандарту IP67, тобто він захищений від пилу і бруду і може витримати занурення у воду на глибину 1 метр тривалістю до 30 хвилин. Дисплей новинки захищений склом Corning Gorilla Glass 2 і має досить широкі бічні рамки. Зверху знаходиться отвір розмовного динаміка, що прикритий хромованою вставкою, фронтальна камера, а також датчики освітлення та наближення. Індикатор сповіщень на перший погляд здається непомітним, але після пропущеного дзвінка чи іншого повідомлення системи він проявляє себе зеленим миготінням кілька міліметрів лівіше фронтальної камери. Хорошим рішенням можна назвати додавання до трьох стандартних сенсорних кнопок меню, додому і назад, двох механічних кнопок прийому та завершення визова, що дозволяють користуватися смартфоном в не дуже сприятливих умовах. Крім цього, права механічна кнопка виконує функцію блокування і розблокування смартфона. Враховуючи, що кнопка живлення володіє жорстким ходом і порівняно важко доступна, застосування альтернативного рішення істотно спрощує використання смартфону. У нижній області фронтальної сторони корпуса також знаходиться і отвір мікрофону. Зверху задньої сторони смартфону знаходиться вічко основної камери зі світлодіодним спалахом, отвір другого мікрофона, а також проріз динаміка. На правій бічній грані знаходяться кнопки регулювання гучності. Вони характеризуються вельми жорстким ходом, момент натискання яких відчувається добре. Ліва сторона пристрою також має дві кнопки. Верхня запускає додаток камери, а нижня є кнопкою SOS. Вона здійснює екстрений виклик або ж спеціальну дію, що вибрана користувачем. На верхній грані смартфона знаходиться кнопка живлення, а також гумова заглушка, під якою ховаються роз'єми microUSB і міні-джек для наушників. Заглушка щільно зафіксована, тому вилучити її досить складно. Для того, щоб отримати доступ до батареї, роз'ємів сім-карт і карти пам'яті, необхідно за допомогою спеціального ключа, що присутній в комплекті, відкрутити два болта, фіксуючих кришку. Усередині корпусу пристрою знаходяться слот для карт пам'яті і два роз'єми для установки сім-карт. Монтаж останніх не складає ніяких труднощів, а ось витягти їх без пінцета досить проблематично. По краях внутрішньої області корпуса присутній спеціальний вологозахисний контур. В смартфоні використовується 4-дюймовий IPS-дисплей з роздільною здатністю 854 на 480 пікселів, що має широкі кути огляду. Загартоване скло не має олеофобного покриття. На сонці екран блідне, але інформація залишається читабельною. Екран захищений склом Corning Gorilla Glass 2 і сприймає до 5 одночасних дотиків. В плані звуку Sigma Extreme PQ22 однозначно виділяється на тлі основної маси сучасних смартфонів. Пристрій оснащений потужним основним динаміком, запасу гучності якого буде достатньо будь-якому користувачеві. Ситуацій з пропущеними дзвінками навіть в умовах сильного шуму не виникало. Розмовний динамік відрізняється не тільки високою гучністю, а й гарною якістю передачі голосу. Основна камера отримала розширення 8 мегапікселів і характеризується світлодіодним спалахом. Додаток камери швидко запускається і показує плавну і приємну анімацію. В налаштуваннях реалізовано велику кількість функцій, таких як HDR, автофокус, уповільнена зйомка, електронна стабілізація та інші.
Зйомка фото здійснюється моментально і без затримок. Крім основної, присутня і фронтальна камера з роздільною здатністю 1,3 мегапікселя. Її можливостей цілком достатньо для відеозв'язку. Пристрій працює під управлінням операційної системи Android 4.2.1, яка представлена стандартною оболонкою з декількома встановленими додатками, а також додатковими пунктами налаштувань. Продуктивності смартфона більш ніж достатньо для швидкої роботи операційної системи. Відсутні пригальмовування, а приємна анімація відображається коректно і плавно. Із встановлених додатків присутні компас, барометр, ліхтарик, програма для резервного копіювання і відновлення даних, а також блокнот. Програми працюють коректно і є досить актуальними для пристрою даного класу. Новинка базується на базі чотирьохядерного процесора MediaTek MT6589 та має 1 ГБ оперативної і 4 ГБ постійної пам'яті з можливістю розширення останньої за рахунок карт пам'яті. Завдяки використанню екрану з невеликим розширенням, продуктивність даної апаратної платформи можна назвати хорошою. Робота операційної системи, програм, браузера і відтворення HD-відео не викликають нарікань. Новинка досить добре показує себе і в деяких важких іграх, таких як Dead Trigger 2, Asphalt 8 і FIFA 15. Загалом Sigma Mobile Extreme PQ22 є досить цікавим представником класу захищених смартфонів. Девайс буде цікавий любителям екстремальних видів спорту та тим, хто полюбляє активний відпочинок. Середня ціна смартфону на нашому ринку становить 5 тисяч гривень. На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці і в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті Rivne1.tv в рубриці «Техноманія». До зустрічі!